Днями завершилось голосування за проєкти громадського бюджету дві тисячі двадцять шість в Тернопільській територіальній громаді. Це ініціатива, що дає змогу кожному жителю брати участь в розподілі коштів громади задля її покращення. Відтак, цьогорічне голосування було подано двадцять чотири пропозиції, сім з яких стали переможцями. Це спортивні, освітні та громадські ініціативи. У міській раді кажуть, за проєкти голосувало понад тридцять тисяч мешканців громади. Проєкти переможці реалізують наступного року.
Цього року ставився акцент на, власне, інклюзивність територій, безпеки, ну тобто укриття, а також доступність до різних локацій для різних категорій мешканців. Це облаштування майданчиків, території інклюзивного простору біля закладів Української гімназії та двадцять восьмої школи. А також перемогу, перемогу здобули п'ять проєктів категорії «Інше», які також відносилися до різних категорій. Зокрема, це і безпека, облаштування укриття в одному з навчальних закладів міста, це також і доступність, зокрема, встановлення табло для відстеження руху громадського транспорту, це доступність в медичну установу міста. Тобто суто такі території, які знаходяться саме в публічному просторі. Днями відбулося засідання номінаційного комітету, де було затверджено перелік проєктів переможців. Реалізація всіх проєктів буде відбуватися з дві тисячі двадцять шостого року, впродовж наступного року, і буде реалізована комунальним підприємством, установами або управліннями Тернопільської міської ради. Тобто в процесі відповідно виготовлення проєктно-кошторисної документації, там, де вона необхідна, далі мають бути проведені відповідні тендерні процедури, процедури на Прозоро, і тоді вже визначаються підрядники, вони будуть виконувати ці роботи. Тобто є процес, який буде відбуватися вже в дві тисячі двадцять шостому році.